П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга, розділи десятий, дванадцятий. Кілька тубільців тут же підбігли до Діка Сенда і були убили його, якби їх не зупинив Негору, що якраз нагодився. Однак хитрий португалець врятував юнака зовсім не з гуманних міркувань. Просто він вважав таку смерть за легкою для п'ятнадцятирічного капітана і розраховував пізніше піддати його жорстоким тортурам. Негору шепнув Алвішу і Коїмбрі, що вони нічого не втратять, коли трохи забаряться з покарою за смерть Гарріса. Через два дні, двадцять восьмого травня, відкрився ярмарок, на який з'їхалися работоргівці з усіх факторій внутрішньої Африки та тубільці з навколишніх сіл. Зібралося п'ять тисяч люду. Пополудні Алвіш звелів вивести невільників, призначених на продаж. Юрба відразу побільшала на дві тисячі чоловік, і почався активний торг. Рабів чоловіків купляли, щоб доправити їх на важкі роботи в іспанські колонії та на острів Мадагаскар, а рабинь жінок у гареми мусульманських країн. На цьому величезному торжищі дуже швидко продали старого Тома та його друзів. Вони потрапили в руки арабського купця з великого торгівельного міста у Джірджі. Близько четвертої години пополудні ярмарок своїми відвіданими удостоїв володар Казонде, його величність Муані Лунга. Екзотичне африканське вбрання Муані Лунги доповнювали окуляри на носі та лупа на шиї, які ще донедавна належали кузену Бенедикту. Не встиг титулований п'яниця вийти з кітанди, як відразу голосно забажав, щоб його друг Алвіш дав йому спиртного. Всі попередні запаси алкоголю володар Казонде вже випив, і настрій у нього був дуже кепський. За кожну краплину вогняної води він готовий був віддати будь-що. Навіть краплю крові білої людини, як це запропонував хитрий Негору, що супроводжував Алвіша. Таке рішення Муані Лунги означало, що Діка Сенда піддадуть тортурам. Думка помордувати білу людину припала до вподоби старому п'яниці та його почту, але спочатку він таки хотів випити.
Тим часом, за наказом Алвіша, вже почали готувати справжню вогняну воду – пунш. Двохсотлітровий мідний казан влили кілька барил спирту, щедро додали перцю і прянощів та підпалили цю суміш. Муані Лунга набрав черпаком пуншу, що палахкотів, і підніс до рота. Аж тут вогонь перекинувся на проспиртоване тіло володаря Казонде, і за хвилину від нього залишилася лише купка попелу та кілька кісток. Всі, хто це бачив, заклякли на місці. Алвіш та Негору страшенно злякалися, адже їх могли звинуватити в смерті Муані Лунга. Тому вони вже наступного дня, двадцять дев'ятого травня, почали розпускати чутки, що така незвичайна смерть – це знак особливої прихильності богів до володаря Казондо. Після такої смерті він сам вже піднесений до рангу божества. Потрібно тільки вшанувати його величним похороном. Тубільці легко купилися на ці чутки. І спадкоємиця престолу Муана, старша дружина Муані Лунга, віддала наказ про поховання свого чоловіка на дні ріки. А Негору домігся, щоб Діка Сенда принесли в жертву на могилі володаря. Приготування до похорону почалися того ж дня. В кінці головної вулиці Казонде котив води бурхливий потічок, притока Кванго. На його дні і вирішено було поховати Муані Лунга. Спочатку тубільці збудували загату і відвели воду потічка вбік. Потім посеред русла викопали яму п'ятдесят фунтів завдовжки, десять завширшки і десять завглибшки. На це в них пішов не один день. Урочистий похорон відбувся через кілька днів вночі при світлі смолоскипів. Кітанду з останками Муані Лунга встановили на одному кінці ями. Біля кітанди принесли в жертву п'ятдесят молодих рабинь, які мали супроводжувати володаря Казонде на той світ. А в протилежному кінці ями височів пофарбований у червоне дерев'яний стовп. До стовпа прив'язали білу людину, ще одну жертву на цьому похороні. Це був Дік Сенд. На оголеному до пояса тілі юнака виднілися сліди тортур. Він спокійно чекав смерті, бо знав, надії на порятунок немає. Нарешті Муана жестом наказала зруйнувати загату. Вода почала заливати тіла рабинь, що лежали на дні ями, і Діка Сенда, прив'язаного до стовпа. Коли ж вона увійшла в свої береги, ніщо вже не вказувало на те, що тут поховано понад п'ятдесят душ, принесених в жертву мертвому володарю Казонде.